Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Настала осінь. Нас оточує дивовижний світ, світ природи. Побачити красу природи нам допомагають художники. Вони зображують її в своїх картинах. Картини, де вони зображують природу, називаються пейзажем. А художники, які пишуть пейзажі, називають художниками-пейзажистами. Осінь – це незвичайна пора року. Її ще називають чарівницею. Тому що з приходом осені листочки на деревах зафарбовуються в червоний, жовтий, помаранчевий кольори. Художники полюбляють зображувати осінню пору в своїх картинах. Пропоную вам розглянути картину Людмили Бойко «Осінній пейзаж» та скласти розповідь за цією картиною.
Погляньте, на картині зображена осінь. Про це нам говорить колір листя на деревах і кущах, жовтий та помаранчевий кольори. За річкою ми бачимо дерева, які ще не втратили зеленого кольору листя. Річка розділяє ліс навпіл, вона велика та глибока. Колір води потемнів і став сірим. У воді відбиваються дерева та білі хмари, які намагаються сховати блакитне небо. Трава, яка не схована під вітами берізок, купається в промінчиках осіннього сонечка. Гілки дерев та травичка нахилені, а це означає, що повіває прохолодний осінній вітер. Він пробігає по поверхні річки, залишаючи по собі маленькі хвилі. Хвилі набігають на берег, ніжно гріються з пісочком та тікають назад.
Діти, як би ви назвали цю картину? Уявіть, що ви стоїте на березі річки. Що ви чуєте? Чи було б вам холодно, а можливо, тепло? Яких птахів ви могли почути? А тепер я пропоную послухати мою розповідь.
Мабуть, немає людини, яка не любить гуляти осіннім парком чи лісом, коли яскраве сонечко ніжно пригріває. Вже трішки прохолодний вітерець грається з яскравими листочками, що пофарбувала осінь. Неспішним кроком, ідучи по стежці, підставляючи обличчя свіжому прохолодному вітерцю, милуватися красою осіннього лісу. Підійшовши до річки, послухати, про що розмовляють хвилі, наздоганяючи одна одну, помилуватися деревами, які, нахиляючись до річки, замріяно роздивляються своє відображення. Все ж таки осінь – це загадкова пора року, яку неможливо не любити.
А про що ви хотіли б розповісти, розглядаючи цю картину? Спробуйте і ви описати цю картину. Я впевнена, що, прогулюючись осіннім парком, краса природи надихне вас на чудову розповідь. Сьогодні я пропоную вам стати художниками-пейзажистами та створити власний пейзаж.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, осіннє листя, клейонка та наш творчий пензлик. На клейонку викладаємо бажаний листочок, беремо пензлик трьома пальчиками залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу та зафарбовуємо листочок. Прикладаємо листочок до аркуша паперу, фарбою донизу. Добре притискаємо пальчиками. Наносимо фарбу на інші листочки та прикладаємо їх до аркушу. Даємо час підсохнути фарбі. Беремо пензлик трьома пальчиками, занурюємо у воду, потім у фарбу. Зверху донизу проводимо пряму лінію. Це стовбур дерева. До стовбура проводимо короткі лінії. Це гілочки. Вгорі малюємо коло з двох півкіл. Серединку зафарбовуємо. Це сонечко. Ось такий пейзаж вийшов у мене. А який пейзаж намалюєте ви?
З нетерпінням чекаю на світлини з вашими малюнками.